Друга позачергова сесія міськради сьомого скликання продовжила свою роботу. На засіданні були присутні 40 із 42 депутатів. Від початку сесії майже 2 години тривали виступи від громадськості. Полтавці озвучили міському голові та депутатам різні питання. Одне із ключових – неприбраний сніг, який майже паралізував роботу міських служб, в тому числі швидкої допомоги. Говорили одним словом багато, доходило і до казусів.
Люди ругаются. Да, товарищ Матковский.
Матковський перепрошую.
Я думаю, що коли люди голосували, як сьогодні от представники, до речі, громади, яка за мене проголосувала, вони, мабуть, теж помилилися. Вони путають прізвище і, мабуть, не там галочку поставили.
А мы хотели спросить у него, пусть он нам объяснит, что в его понимании оргии. Садомаза. Просто пусть нам объяснит. Вероятно, мы.
Я знаю, що таке оргії.
Подожди, подожди. Так вы знаете, что он сказал? Бутылка на столе стояла, капец.
А ви, Олександр Федорович Мамай, хоч ви і мера себе вважаєте, хоч ви і красивий, але ні хрена не красивий проти городі.
Я маю чотири внука, два сина, а ви рішаєте, извините за выражение. Я п'ю лікарство, а ось депутат сміється, що я п'ю коньяк.
Дійшло й до того, що міський голова запропонував посаду першого заступника Андрію Матковському.
Ви будете моєю правою рукою. Я вам пропоную сьогоднішнього дня стати першим заступником міського голови.
Вже згодом і сам Матковський дав згоду бути першим заступником міського голови.
Якщо ви троліте депутатів, там одного керівників ШЕДів, іншого, то ви про це скажіть. Якщо ви зробили офіційно, ви сказали заяву, що призначити першим заступником Матковського, я вам хочу сказати, я згоден за вашу пропозицію, прошу внести в порядок денний.
Депутати від БПП навіть запропонували включити до порядку денного призначення Матковського на посаду першого заступника. Та Мамай дав задній хід. Після виступів громадськості депутати перейшли до формування порядку денного. Каменем спотикання стало питання щодо звільнення заступників мера. Після оголошення 15-хвилинної перерви, яка тривала понад 1,5 години, впродовж якої міський голова радився з головами фракцій, засідання продовжилось. Порядок сформували. У ньому, серед іншого, звільнення заступників, розпуск міськвиконкому, звернення до Верховної Ради та президента щодо розпуску уряду Яценюка, про положення про постійні комісії та положення про помічника депутата, про бюджет та обрання секретаря міської ради. Деякі питання проголосували одностайно за звільнення заступників міського голови, розпуск виконкому, звернення до Верховної Ради, про комісії та інші. Залишилося у порядку денному три основних питання – формування виконкому, бюджет міста та обрання секретаря ради. Міський голова пропонував перерву на декілька днів. Депутати наполягали розглянути сьогодні принаймні питання формування виконкому. Знову керівники фракцій та Олександр Мамай почали радитися. Радилися ще годину. Після чого розпочали розгляд питання формування міськвиконкому. Олександр Мамай запропонував кількісний склад органу 15 членів. Депутати не підтримали його та звинуватили мера у махінаціях.
Изначально, як ми домовлялися? Домовленість за вчорашнім днем, можна так її називати, була наступна. 7 чоловік, членів виконкому від представників від фракції, 3 людини, голови районних міст Полтави рад, міський голова, секретар, перший заступник, керівник, керуючий справами і представник від атошних організацій. 15 чоловік. Пішли на поступки, міському голові додали 4 профільних заступників, без якого міський виконком не може начебто функціонувати. Хоча це повна маячня, але вже пішли на поступки.
Ми ще довго будемо це терпіти? Оце неподобство. Ми домовились про одне. Ми спочатку домовились на погоджувальній нараді про те, що ми висуваємо, затверджуємо виконком 11 чоловік. Юліан правильно все сказав. Всі підтвердили це. Сьогодні міський голова каже, ні, це невозможно. Добре, вирішили, збільшили до 19. Виходить з кабінету, каже, ні, неможливо, тому що ви 15 проголосували, а не 19. Ти ж ставив на голосування. Передумав, понимаете? Сердце красавицы склонно к измене.
Олександр Мамай наполягав на тому, що не ставитиме питання про кількісний склад 19 членів, оскільки не узгоджено персонально кандидатур. Мер запропонував зробити перерву для консультацій. Депутати відмовилися. Розпочалися тривалі дискусії.
Тому, шановні депутати, у мене є пропозиція. У мене є пропозиція, те, яка в нас звучала тільки що на погоджувальній раді. У мене є пропозиція, і щоб ви підтримали її, оголосити невеличку. Можливо, це година, дві, п'ять.
Цим ви порушуєте закон про місцеве самоврядування і права депутатів. Тобто ви перебільшуєте свої і про статус депутатів. Тому ми вас попереджуємо про те, про відповідальність. Це є дуже серйозні підстави нам збирати підписи про вашу відставку і вам недовіру голосувати. Ми поки що цього не хочемо. Ми хочемо працювати, тому просимо вас, поставте на голосування пропозицію депутатів.
Все зрозуміло.
Не дуріть нас, будь ласка, а працюйте.
На мій погляд і на погляд фракції, це не безвідповідально, це злочин перед своєю громадою, якщо ми робимо перерву, тому що далі у нас в порядку денному бюджет, який ми повинні внести в порядок денний, тому що нам кожному сьогодні вечором повинні його роздати, і ми повинні його розглядати і потім приймати. Тому хоча б раді цього давайте ми будемо працювати.
Ви тільки що всі підтвердили, голови фракцій, що дана людина з вами погодила кількісний склад виконкому в 19 осіб. Зараз людина змінює свою думку впродовж 5 хвилин. Допоки ви це будете терпіти, він плює на вас, плює на нас і буде ще плювати всі впродовж його каденції роки.
Так голосуйте, що ви стукаєте.
Після тривалих емоційних дебатів та консультацій між головами фракцій безпосередньо у сесійній залі знайшли компроміс. Затвердили одноголосно кількісний склад виконкому з 19 осіб і зробили перерву у роботі сесії до п'ятниці.